Сьогодні ходити і їздити Сумами стало дуже небезпечно. Нічне зниження температури вилилося у ожеледицю на дорогах і тротуарах обласного центру. Із чим довелося боротися всім нам зранку, зараз у репортажі.
Ходити Сумами з самісінького ранку було дуже небезпечно.
Перший день такий, ще не було такого.
Люди, як могли, допомагали одне одному, але найтяжче все ж було сумчанам старшого віку.
Потихеньку йдемо, тому що дуже слизько.
Ну, оце ж йду, ледь ногами перебираю.
Не просто й тим, хто з маленькими дітьми. Прогулянка перетворилася на дуже специфічне тренування.
С коляской очень скользко. Коляска плывет, и следом за коляской. И возле ЗАГСа очень скользко спускаться с горки. Вот особенно там тоже. Не, не присыпано было, когда снега много было, лед. И сейчас тоже.
Вкрай небезпечним за такої погоди стає рух на дорогах. На проспекті Шевченка «Опель» просто викинуло з дороги на тротуар. Водій розповів, що сторона, по якій він рухався, не була посипана ані піском, ані сіллю.
Я еду, здесь впереди машина стояла. Ну, я чуть-чуть притормозил, и она сразу крутнула и выкинула меня просто в сторону на обочину за секунды. Я же и, и ту девушку сбил, я даже, ну, как она проходила здесь, слава богу, что жива осталась. Она вообще хотела домой пойти, и то ее мы уговорили, чтобы отвезти в больницу, чтобы хотя бы, ну, хоть проверить, ну, мало ли что, как там. Дело в том, что это, это даже не в резине дело, у меня зимняя резина. А за то, что дорожники не потрусили дорогу, вот получилось такое происшествие.
Синоптики прогнозують, що температура найближчими днями гулятиме то вище, то нижче нуля. Тому всім нам, а особливо водіям, треба бути дуже уважними. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.